До Богдана у гості прийшов Богданов. Буде вчитися професійному ремеслу – відеомонтажу.
Ну что, идем практиковаться?
А як тобі взагалі зміна професії? Ну, чи очікував ти, що станеш режисером монтажа на програмі про футбол?
Ну сейчас у профессионала узнаем все, как это делается, потому что мне интересно. Я больше работал на Эдиосе. Главное, чтобы пацаны не смеялись.
Дзвонить мені головний редактор, каже: Бодя, до тебе практиканти, ти завжди жалієшся, що у тебе немає практикантів. Завжди до нас журналісти приходять на практику, а до режисерів монтажу ніхто не приходить. Я кажу: Вовчик, окей, приходь, будь ласочка. Я вже почав хвилюватись, думаю, що ж я йому буду розповідати, якісь технології, якісь розумні слова треба придумувати. Ну і всі прийшли, і що? І Богданов приходить, я одразу його впізнав. Вони думали, що я взагалі телепень, що я не знаю, хто такий Богданов чи що. Привіт. А це ти що? Ну і факт в чому, що він попросив, щоб я назвав декілька футболістів Олімпіка, але так склалося, що я почав хвилюватись, 5 камер, там люди почали дивитись, що ж я скажу. Ну, вони назвав, 4 назвав.
Чекай, Олімпік.
Моха!
Дальше. Хорош.
Захисника можеш назвати?
Ні, Петров ні.
Герасимюк? Олімпік. Так ви одразу так наїхали на мене.
А зараз можеш 5 назвати?
Назву. Богданов, Матяш, Моха, Махарадзе, Гришко. Одразу. Зробив висновки, проаналізував.
Команда Богданова вихідними обіграла «Динамо», причому на 90-й день народження киян. А от Олімпік, його команда Богданова, вона головний ньюзмейкер цього тижня.
Я думаю, що можна про неї багато говорити, тому що, ну, навіть не про неї багато говорити, скоріш «Динамо» погано грало, ніж Олімпік добре грав. Олімпік грали зазвичай в свою гру. А «Динамо» вийшло якимось незрозумілим складом, я так розумію, готувались до... На такий випадок є хороша пісня. А що знайдеш, а що загубиш, ніколи не вгадаєш. Коли нема того, що любиш, то любиш те, що маєш.
Сили до кубку беріг і «Шахтар», утім гірники резервним складом перемогли «Чорноморець».
В «Шахтарі», в принципі, склад, ну, навіть не те, що посильніше, що запасні у них, в принципі, плюс-мінус, це як голодні вовки, які хочуть добичу. І тільки випускають їх на поле, вони одразу все роблять для того, щоб бо на наступному сезоні буде теж конкуренція. Напевно, Тайсон поїде, Марлос кудись поїде грати. І треба ж побачити Фонсеці, хто ж буде першим на ту позицію. І пацани доводили, що все-таки вони можуть. І показали Чорноморцю. Фінал Кубка.
<laughs> Прогноз дуже такий незвичний. Якщо буде бійка і до бійки хтось заб'є гол, та команда переможе. Хто до бійки заб'є гол. Ну, тобто, це мій такий прогноз. Якщо буде цікава гра, в принципі, без бійок, ну, я не хочу, щоб були бійок, щоб була цікава, агресивна, хороша гра. Ну, більше ставлю, напевно, на «Динамо».
А якщо справді буде бійка, то на кого поставить Бодя?
Ну, я думаю, що в Шахтарі я би поставив на Кучера, який завжди там на лаві сидить чи не на лаві вибігає, а у «Динамо» важко сказати. Рибалку, напевно. Я думаю, що...
А Мораеса нема, да?
Мура, до речі, на підсилення.
Був би Мораес, там би джиу-джитсу, да?
<laughs> По китайській технології забив. Карпати не здолати. <laughs> Карпати, які програючи 2-0, зробили такий грандіозний камбек. 3 за 8 хвилин, 3 голи. Ну, прямо як Барселона з ПСЖ. <laughs> Ну що, ні? <laughs> Ні, я не кричав до лоба геть. Хоча десь всередині думав в душі, що треба геть, але не кричав. Мене ж запитали, хто ж переможе. Я одразу скажу, що Карпати переможуть. Але після 2-0 якось я почав... Ти знаєш, як в анекдоті, коли навіть анекдот вислів такий. Тренер після матчу заходить в роздягальню, після першого тайму заходить в роздягальню і говорить: хлопці, не вважайте мене песимістом, але з рахунком 0-13 в першому таймі я мало вірив в нашу перемогу. Тому в 2-0 ну, важко було повірити, що Карпати переможуть. Але все-таки, бачимо, молодці. В день народження Грисьо своє забив гол, віддячив. Тобто команда йому віддячила, і він команді. Тобто все як в хорошій казці. Хеппі-енд.
Ну от Карікарі, ти бачив момент його, коли він не забив з одного метра?
Гайки, просто гайки. Коментувати важко, але такого рівня футболіст мав би, я не знаю, він мав би силою думки ті м'ячі забивати. Я не знаю, ну, а як по-іншому назвеш? Хороший гравець, нападник, особливо в Україні, я думаю, один з найкращих. Якщо взяти 5 нападників в українському чемпіонаті, Карікарі входить в п'ятірку. Ну, я вже говорив, що мої прогнози збуваються з точністю навпаки. <laughs> Тобто, якщо я когось хвалю, <laughs> виходить, що він наступну гру провалить, ну просто дно. Якщо я... О, боюсь, щоб Карпат не перехвалити, до речі. <laughs>
Дивись, ти казав, що Волинь потоне. Ти кажеш, всі твої прогнози не туди. Кажеш, Волинь потоне, Волинь вилетіла. Як?
Ну, це було очевидно, скажімо чесно. Ну, було очевидно, тому що Лижі поки не їхали. Ну, а зараз куди вже?
А зараз?
Вже взагалі я не знаю. Вже літо, які лижі. <laughs> Ні, ну я серйозно, ну це було очевидно, в принципі. Не я перший, не останній сказав, що за прогнозами, що Волинь вилетить.
А хто приєднається?
Складно. Верес, можливо, Іллічівець, можливо.
Я маю на увазі, приєднається до Волині, щоб вилетіти.
А хто приєднає? Ну, не Карпати.
Матч Зірки з Ворсклою. Удар Хльобаса. Що це було?
Це пісня. <laughs> Що це було? Це був хороший гол. І він, до речі, коментував його, він каже, головне влучити по м'ячу, і щоб він летів в напрямку воріт, і ще було дуже чудово, щоб він забив.
Убрал как бы одного защитника, потом второго и пробил. Попал по мячу, попал в ворота и гол.
Ну, нового що тут? <laughs> Влучити по м'ячу і в напрямку воріт вдарити, ну якби нічого нового. Хороший гол. Просто взяв на себе відповідальність, забив дуже, ну, смачний гол. Просто такий от спекотний, смачний, хороший гол.
А от гол Зірки Ворсклі у відповідь. Як там Шуст зіграв?
Ну як, ніяк не зіграв. Просто краще б взагалі не грав. Може б мимо, ну, повз ворота пролетів м'яч. Ну, з такою впевненістю підходить до м'яча, ніби хоче зловити нежданчик, і м'яч залітає в ворота. І потім ще ногами починає щось викопувати його. Ех, пісня дикого медведя.
А от ти міг би показати з твого боку, як Шуст це?
Ну, давай спробуємо. Це виглядало якось так. Черговий анекдот від антиексперта. Футбольний матч закінчився дуже погано. І нападник однієї команди підходить до судді і каже: як звуть вашого пса? Суддя каже, ну, немає у мене пса, не знаю, як, ну, нема пса. А футболіст: як? Сліпий без пса? Можна ще раз розповім? <laughs>